Хочу всіх привітати з всіма святами, які були і які ще попереду, побажати всього найкращого. Миру, перемоги і процвітання. Ну, мені пощастило в ERSAZі тим, що у мене крута команда. Команда таких самих людей, як і я, наполегливих, сміливих, рішучих, причому дуже глибоко. І це дає дуже, це, по-перше, мотивує, дає, надихає і е, змушує працювати самому. Е, змушує працювати активно е, з усіма. Ну, вже всі знають,
Вже всі знають, да?
да, що у мене е, дуже глибока команда, і десь там в якомусь коліні, п'ятому чи шостому, з'явилася Молдова.
Що у мене і десь там п'ятому чи шостому Молдова.
Це велика наша така потужна команда, яка за дуже е, короткий термін зробила
Це велика наша така потужна команда, яка дуже короткий термін зробила.
Єлена, Єлена Фурманова, виключіть, будь ласка, мікрофон.
звук, да?
Мікрофон.
Ми Євгенію не чуємо.
Ми не чуємо.
Іде ехо. Дякую.
Угу. Да, дякую. Е, це я можу сказати про, про команду, яка в нас є з Молдови. Команда, яка за дуже короткий термін зробила те, що, мабуть, ще ніхто не робив. Вони, мабуть, в усіх номінаціях були першими. І, звичайно, що гордістю нашою є Фортуна. Це такий, знаєте, енерджайзер, який тягне за собою не тільки свою команду, а й всіх нас. Ми сьогодні маємо можливість її вітати з тим, що вона вже срібло. Це велика, це велика робота, це багато зусиль, як людиних, так і її команди, так і, звичайно, тих людей, які їй допомагають. Специфікою роботи з Молдовою є те, що дуже велику роботу бере на себе українська сторона, тобто спонсори, які в Україні, тому що вони забезпечують і продукцію, і оплату. І це дуже непроста справа. Але заради просування вперед, заради того, щоб на кінець-то відкрилась Молдова, ми готові робити все. Так, дійсно, у структурі нашій є вже срібло, є дві бронзи, і я сподіваюся, дуже швидко буде третя і четверта, тому що, наприклад, навіть у молдовській, молдавській е, команді є е, лідери, які вже ось-ось стануть е, бронзами, і ми з нетерпінням їх чекаємо. Я коли рахувала м, здобутки своєї групи, я просто здивувалася. У нас, мабуть, за цей рік з'явилося більше тридцяти лідерів. Я собі подумала, тридцять лідерів, абсолютно нових людей, абсолютно людей, які до цього займалися, ну, кожен своїм. А тепер вони разом з нами, вони разом з нами живуть нашими ось такими м, сподіваннями, нашими думками, ідеями. Я поміняла життя багатьох людей. Це дуже приємно усвідомлювати і розуміти, яка, крім цього всього, на мені велика відповідальність. Е, хочу сказати, що коли є бажання працювати у структурі, то всім цікаво працювати. Ви знаєте, один одного запалює, мотивує, і якось так, хочеш не хочеш, ти рухаєшся вперед. Це дуже класно, це дуже е, сприяє тому, що команда постійно росте. Причому, знаєте, почали рости навіть ті лідери, які не збиралися розбудовувати свої структури, свій бізнес. І дивлячись на те, як це роблять інші, вони це роблять легко. І взагалі це крутий, легкий, цікавий і крутий бізнес.
Так, ви знаєте, е, Євгенія, ви праві, що нас мотива-, мотивують люди.
Я вам
От ти отримуєш такі відчуття, які народжують в тобі цілі. От мені захотілося саме зараз це сказати. Відчуття, які народжують в тобі цілі. Це дуже круто, коли є за ким іти. Тому що кожна людина, е, має бути мотивована. Дякую. Скажіть, будь ласка, е, у вас були міроприємства, я знаю, що ви проводили якісь там ярмарки, семінари.
Так, без цього.
Будь ласка, розкажіть це для всієї команди нашої структури.
Ну, по-перше, це є складова нашої роботи. Без цього руху вперед не буде. Так, у нас були, у нас є також офіс, вже довгий час, мабуть, з самого початку ми маємо офіс. Це дуже класно мати офіс. Це місце, куди ти маєш можливість привести людей, зібратися самим командою. Ми і святкуємо там, і навчаємося там, і дуже часто проводимо просто такі маленькі міні якісь збори, які необхідно на певний момент. Це дуже класно. Ну, звичайно, були в нас великі заходи, такі, які ми проводили, у нас були міські презентації. Ми з нашою молдавською структурою їздили в Кишинів на семінар, досить класний семінар, який нам теж був таким поштовхом для розвитку, тому що ми показали себе, подивилися на інших, ми мали змогу, ну, порівняти. І коли ми побачили, що ми зовсім не гірші, а можливо в деяких моментах кращі, ви знаєте, це такого додало драйву всім, що зразу після цього семінару прямо почало все рости. Фортуна стала сріблом, їх догнала бронза, бронзою стала Люда Балту, і воно просто, знаєте, само по собі дійсно. Я погоджуюся з тим, неодноразово Світлана говорила про те, що події, заходи, вони є дуже крутим поштовхом. Я це постійно перевіряю, я це в цьому абсолютно з цим згодна, тому що після кожного чи презентації, чи після якогось такого, якоїсь такої події, яка відбувається, з'являються нові люди. І це, це дуже добре. Це є та інформація позитивна, яка е, поширюється, тому що ці люди приводять інших людей, і так, е, так воно працює, так працює наш бізнес. Саме на е, заходах, саме на семінарах, саме на зустрічах, які проводяться, це і є рух вперед.
Так.
Е, я бажаю всім е, рости, нічого не боятися, ставити цілі, навіть, можливо, трохи більші, ніж, ну, на перший погляд вам здасться, що недосяжні, але треба потрібно ставити. Сковорода говорив, що хочеш мати, бери вершину і матимеш середину. Якщо до, до, ну, тобто так, щоб, щоб щось добитися, треба дуже високі ставити перед собою цілі.
<laughs> Класно.
І воно тоді стане, ціль стане твоєю реальністю. Хочу побажати нашій структурі розвитку і руху вперед. Бюро два, всім всім лідерам, і новачкам, і тим, хто вже має досвід. Хочу побажати, щоб ми не знали, що таке тривоги, щоб наша компанія могла розвиватися в мирному, в мирній Україні. Я собі тільки уявляю, які це будуть результати потрясні, тому що якщо ми в війну так працюємо, то в мирний час це буде, мабуть, потроїться і, по, і, і стане ще більш сильною команда. Ну і, звичайно, кожному окремо здоров'я, мотивації і, звичайно, що віри в себе.
Так, це дуже важливо, ви сказали.
Дякую всім.
Ви знаєте, Євгенія, я от завжди, ну, давно ми в бізнесі, так, вже якби в мене вже шостий рік пішов, ви десь так само. От головне, я думаю, такий момент не здаватися. От просто прийде та людина, прийде той партнер, прийде той мотиватор в структуру. Головне не здатися себе, от фокус, все ж таки тримати фокус. Я думаю, завдяки вашому фокусу, от зараз Молдова у вас.
Знаєте, це великий плюс і великий, ну, <laughs> я не хочу сказати мінус, це велика відповідальність, тому що за кожного, хто у цій структурі, ми відповідаємо, тому що їм дуже важко. Тому що, по-перше, бар'єр мова, дуже важко їм. Другий бар'єр – те, що вони не мають можливості ні платити самі. Колись ми, ми говорили на семінарі в Кишиневі, що колись ми напишемо книгу, це буде бестселер. Як ми починали Молдову. Але ви знаєте, я хочу сказати, що це дійсно мотивує. Я сама за, за два місяці зро...
Кажіть, кажіть, не це, не стидайтеся.
Народила двох лідерів, так скажу. І ні, це не стидать. Ви знаєте, це так вийшло якось само по собі, причому один лідер також з Молдови, і зразу під ним пішла теж робота, і там вже знову три лідери. Я хочу сказати, що я не сподівалася, тому що якось до Молдови так, думаю, ну це не моє, але ви знаєте, воно м- затягує. І ти думаєш, ну яка ж різниця? Треба. І я хочу сказати, що дуже легко сприймається ERSAĞ, що в Україні, що в Молдові. Дуже легко. І я повторю те, що сказала Еліна, що в нас немає негативу. У нас ідеально, ти сказав, людина сприйняла тебе просто стовідсотково, і вона вже хоче. Просто не боятися говорити. Оце єдине, що нам заважає, бар'єр. Ми думаємо за людину, думаємо, їй треба, не треба, схоче, не схоче, зможе, не зможе.
Мгм.
Оце треба в собі побороти і тоді забагато.
Забагато думаємо, забагато.
І тоді дорога відкрита, широка, дорога без перешкод. Тому усім саме такої дороги бажаю.
Клас. Дуже дякуємо. Всіх благ вам. Успіхів, перемоги, здійснення ваших цілей, мрій, планів.
Да. Дякую.
Я знаю, що у вас це все є, все це записано, тому що ви є викладач, ви інакше не вмієте, у вас інакше це не вийде. <laughs> Тільки все через папірчик, ручку, правда, і запис. Всіх благ вам.
Так. Да, дякую.